Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо лікувати розтяжки за допомогою полінуклеотидів. Якщо ви хочете змінити своє тіло, зараз я вам покажу цей казковий препарат. Дорогі друзі, сьогодні ви у гостях у Марії Трифонової. Сьогодні я розкажу вам про магію лазерних процедур в моїй клініці. Ми знаємо, що кожна жінка має таку проблему, як розтяжки, але ми знаємо, що ми можемо лікувати нашу жінку незалежно від її віку, стану та навіть пори року. Ми лікуємо розтяжки 365 днів у році. Чому? Тому що ми обираємо найкращий препарат для репарації та регенерації шкіри. Ця процедура включає в себе поетапне шліфування шкіри за допомогою пікосекундного лазеру. Але після шліфування, для того, щоб наша пацієнтка пройшла найшвидшу реабілітацію і у нас не було ніяких ускладнень у вигляді пігментації або постпроцедурної пігментації, ми використовуємо Rejuran S. Цей унікальний препарат вміщує в себе полінуклеотиди. Це магічні речовини, які прискорюють процес ділення наших клітин. Тому регенерація та реабілітація наших пацієнтів проходить за 7-10 днів. Якщо ви хочете посилити ефект будь-якої процедури, я рекомендую цей магічний крем для регенерації шкіри. Тобто після процедури вже вдома ви наносите цей крем на ту ділянку, яку ми обробили лазером та зробили ін'єкції Rejuran S. Ви наносите цей крем від 10 до 14 днів. Але я можу сказати вам чесно, цей крем я використовую кожен день на все своє тіло, тому що я хочу регенерувати 365 днів у році. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої коментарі. А якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть нам.